Сьогодні ми будемо працювати з текстовим редактором Microsoft Word над темою «Зміна значень властивостей об'єкта текст», а саме з кольором тексту, зі шрифтом і накресленням. Ось такі вимоги будуть до завдання. То ми знайдемо, я вам покажу, як в інтернеті знайти цей текст, друкувати вам не потрібно буде, а будемо саме його форматувати, змінювати властивості об'єкту цього тексту. Ось такі вимоги до завдання. Тобто ми знайдемо цей текст і потім будемо його змінювати. Потрібно буде обрати будь-які чотири шрифти. Ось я вам тут такі підказочки зробила, щоб не губились, де змінювати шрифт. Тобто шрифт має бути не саме Times New Roman, а будь-які чотири тут. Натиснете ось цю стрілочку і підберете там, які будуть до вподоби, але обов'язково, щоб вони, ну, візуально відрізнялися, щоб було видно, що вони чотири різні. Далі кожен рядочок, і так як ми на уроці робили, зробити різним кольором шрифту. Ось де буковка А підкреслена. Ось тут обираємо. Так, наступний пункт до одного абзацу, це може бути будь-який абзац, ось можна, як в мене, де тема, це також абзац. абзац. Додати ось він, колір виділення тексту, ось тут, де маркер намальований. Так, і останній пункт, обов'язково три будь-які види накреслення. Не будь-які, а кожен з видів, щоб обов'язково був. Тобто жирний, курсив і підкреслений. Так, ну, поїхали. Як ми відкриваємо наш текстовий редактор? Перший варіант двічі лівою кнопочкою на його значок. Другий варіант правою кнопкою миші обираємо команду «Створити» в контекстному меню і обираємо документ Microsoft Word. Відразу його підписуйте краще своїм прізвищем, щоб вони в мене потім не губилися там, ну, я підписувати не буду. Так, ось перед нами відкрився наш текстовий редактор. Далі заходимо в браузер. Так, і пишемо ось в Гуглі. Як ми садили сад. І виконуємо пошук. Так, ну, в принципі, тут на всіх сайтах текст однаковий. Можете ось саме на цьому, де я, U I S точка org точка U A, тут воно дуже зручно, немає зайвої реклами. І далі, затиснувши ліву кнопку миші, проводимо ось весь текст, обираємо. Можна ось обрати, тут уже висвітилась у нас команда копіювати, на інших сайтах її може не бути, тому праву кнопку миші і копіювати. Згортаємо браузер і тепер тут можемо вставити цей текст за допомогою трьох варіантів. Перший варіант на панельці основне, ось є вставити. Другий варіант за допомогою комбінації клавіш, таких як контрол і В, ось одночасного натиснення.
контрол В. І третій варіант за допомогою контекстного меню. Натискаємо праву кнопку миші і обираємо команду, ось тут є декілька різних варіантів вставлення. Ну, припустімо, такий. Так, відразу, ось бачите, деякі слова у нас підкреслено червоним кольором. Я вам пропоную відразу обрати весь текст, або, ось дивіться, якщо ви лівіше курсорчик наведете, з'явиться така стрілочка. Ми затискаємо ліву кнопку миші і протягуємо. Таким чином виділяється весь текст. Другий варіант можна натиснути контрол А, А знову ж таки англійська, ось вона. Тобто всі наші комбінації клавіш ми виконуємо з англійськими літерами. Звертайте на це увагу. Так, контрол А. І третій варіант – поставити курсорчик там, чи в початку, чи в кінці тексту і, затиснувши ліву кнопку миші, протягуємо. І ось тут відразу, бачите, тут російська обрана, обираємо українська, це мова перевірки правопису. Все, тепер у нас вже нічого не підкреслює. Якщо, наприклад, у вас там може ім'я якесь підкреслити, там, припустімо, ось таким чином, я його вже додала просто, натискаєте праву кнопку миші і обираєте команду «Додати до словника». І вже більше у вас і надалі при запуску Word не будуть ці слова червоним підкреслюватись. Так, тепер, дітки, нам потрібно розмістити правильно текст. Як зробити абзац? Натискаємо клавішу Enter. Так? Де в нас тут другий абзац? Ось тут у нас, здається, буде у жовтні. Потім і останній абзац – це останнє речення. Так, зверніть увагу, що у нас, бачите, немає оцих відступів. Знову ж таки, виділяємо весь текст будь-якою командою вам зручною. І ось натискаємо на таке діалогове віконечко абзацу і обираємо ось відступ спеціальний, перший рядок. Можна залишити таке значення, можна його більше зробити, не принципово. Ось таким чином ми додали абзаци. І ще, дітки, є такий варіант, можна ось потягти ось зверху за таку маленьку стрілочку. Вона теж може допомогти вам з абзацом. Так, тему давайте відразу зробимо посерединці, щоб нам було зручно. Так, все, текст готовий далі для роботи. А тепер вже перейдімо саме до зміни властивостей. Так, ми домовились з вами, що у нас буде, давайте переглянемо, скільки, чотири різні шрифти, так? Ну, давайте, наприклад, тему ми зробимо ось такий, хай буде B L M T. Другий абзац я зроблю, я буду по абзацам додавати. Так, ну, нехай буде Так, Arial Narrow. Ви можете обирати шрифт на свій смак, підкреслюю. Так, цей нехай буде Times New Roman залишається. І останній, зараз давайте щось таке цікавеньке, можливо, тут знайдемо. Ну, нехай ось такий Microsoft Genhei U E Light. Щось таке. Так, добре. Чотири різні шрифти є. Далі працюємо з кольорами. Так, домовились, так, кожен рядочок у нас буде різним кольором. Дивіться, ви можете або обирати вже з доступних, але, чесно кажучи, вони мені не дуже подобаються, вони такі блідуваті, тому я буду ось працювати з додатковими кольорами ще. Так, я таку веселочку зроблю. І також ось дивіться, є спектр, де вже готові кольори, а є, ой, звичайні, а є спектр, де ми можемо відрегулювати ще, ось зробити або більш темний, або більш світлий колір. Тобто за, ну, обрати вже більш так цікаво. Так, жовтенький. Далі веселку знаєте, мабуть, всі дітки, я сподіваюсь, так? Так, ну і так далі. Я не буду вже далі робити, щоб не займати час. Я думаю, у вас труднощів з цим не виникне. Далі працюємо, що нам тепер? Ага, і ще нам обов'язково потрібно ось такий пункт зробити, як виділення оцього фончику. Давайте я на останньому абзаці продемонструю. Так, ну, нехай ось такий буде. Це в нас колір виділення тексту. І тепер перейдімо до накреслення. Ну, заголовочок я зроблю так само, дивіться, діти. Абзац можна ще виділити таким чином, тричі натиснути в будь-якому місці абзацу. Ну, наприклад, раз, два, три. Ага, тільки два. Раз, два слово виділяється, раз, два, три, весь абзац. Так, раз, два, три. Ага, <laughs> тричі, давайте ще раз. Дуже швидко треба тричі натиснути і обираємо накреслення. Ну, заголовок в мене буде жирним. Так, ось цей перший абзац я зроблю підкресленим. Другий абзац я зроблю курсивом. Тут дуже красиво так курсивом видно на цьому шрифті. І третій абзац я ще зроблю підкреслення ось такою хвилястою лінією. Все, залишилось зберегти наш файлик і надіслати його мені. Так, перевіряємо. Так, все, потім ви мені його надішлете. Я вам дякую за увагу. Сподіваюся, у вас все гарно вийде.